І всім привіт, з вами Ваньок Паріньок. І ми сьогодні будемо грати в Майнкрафт. Ну, як Майнкрафт? Будемо проходити паркур. Ну і що? І ми погнали! Я так подивився на цей паркур, дивлюся, що я нього дуже довго буду проходити. Ну ладно, ми почнемо той паркур з того, що я буду проходити ці кувшинки. Я надіюсь, з першого разу пройду. Добре. Ну, легенький це кувшинка. Головне знати, як склепати. А тут я лузгони не набрав. Ага, лодку треба скласти, да-да-да. Тільки з чого? Так, сюди плигаємо, сюди во. Сюди, далі сюди плигаємо. Головне не падати тут. Вот, бо вода вбиває. Так, далі сюди плигаємо. Після того беремо розгону трохи і плигаємо сюди во. Добре. Ну, тут легенько кувшинки ті проходите. Я хочу почати вже паркур по спіралі підійматися. Сюди. Ще трошки зосталося. Сюди. І один блок перестрибнути і все. Чекпоінт берем. Так, звук, я надіюсь. От тут за великий звук. Так, чекпоінт, я надіюсь, взяв. І стрибаємо далі. Та бляха, це тільки перший паркур, я зразу падаю. Сюди і сюди. Далі треба куди? На дерево. Сюди во. І далі по кактусах. Перший кактус. Ай-яй-яй, знаю, що він б'є. Опа. Все, чекпоінт берем. І далі куди? Ага, на кактус. І після кактуса на оцю гілку. Так, далі. Так. Сюди я вислибнув на камінь. Далі, певне, туди на камінь. Чи куди? Дослибну? А ну. І. Оп, дослибнув. Добре. І зараз осталося ще. О! З першого разу вийшло. Далі тут по камінчиках слибати. Ну, тут по камінчиках легко слибати. І. Хопа. Тут скочив легенький. Далі треба піднятися кудись. По драбинці. А куди? Піднявся кудись. Ага, на дерево. І далі з дерева на дерево перескокувати. Хоп, одне дерево перескочив. Друге перескочив. І тут треба сюди, певно. Хоп. <clears throat> О. Далі end йде. Це що, кінець? Що end йде вже. Сюди слибаємо. Перше мав йти ад, ну ладно. Так, слибаємо на перше. Добре. Перше перескочив. Та я лузгону не набираю. Це що за підстава? Добре. Лузгону набираємо. Добре. Лузгону взяв. Головне не впасти тут. Я надіюсь, чекпоінт тут взяв.
Зала перевірив, <laughs> чи взяв, чи не взяв. А, ні, взяв. Добре. Я щось тут розгону не набираю. Достатнього, щоб перескочити. І стрибаємо сюди. Далі стрибаємо на цей блок. А далі куди? Може сюди? Так, головне тут не впасти. Так, сюди йдемо і сюди. Добре. Тут мені не мішає потолок. І стрибаю. Добре, нормально. Далі. Я тільки що не знаю, як цей, здається, плод холоса називається. Це во рослина. Так, і стрибаємо сюди. Потолок не буде мішати, не буде. І стрибаємо. Чуть не впав. Мені навіть урон пройшов по мені. Хоп. Добре. Далі на тюка, далі на камінь і далі на дерево скачемо. О, та взагалі легенький. Я не знаю навіть, скільки я пройшов. Далі. О, де... Що помішало? Цей блок помішав? Ладно. Далі по деревах скачемо. По... Та бляха. Я хотів сказати помалесенько, але помалесеньку не вийшло. О, добре. Думав, що вже не перескочу. Сюди. І опа, добре, перескочив. Далі треба на оце дерево. Тут чуть мені не помішали, чуть я не впав. Сюди на дерево, сюди. Так, я нормально тут сяду. О! І далі треба на те дерево скакати. Вискочив. І далі на оце, і далі на драбинку. Тут буде, певне, саме важче. Ну як тут? Тут ово. Тут ово й тому. Ну ладно, надіюсь, я тут все нормально зроблю і не впаду. Добре. І ще трошки зосталось. Хоп, добре. Чекпоінт берем. І далі треба якось тут ово вискакувати. Так, якось треба зробити чуть побільшу. І далі проходити. Скільки? Вже п'ять хвилин. Я вже стільки пройшов. Це добре. Так, сюди піднімаємося. І далі туди треба доскочити, чи що? Я не впевнений, чи я туди доскочу, чи ні. Навіть не скочу. Сюди. Сюди, сюди, сюди. І... Надіюсь, доскочу. О, доскочу. З першого разу. Та. Опа. Добре, пройшов. Якби я раніше паркурив, я б точно не пройшов тут. Надіюсь, доскочу. Опа, доскочив. Вообще легенько. Хоп, хоп. Добре. Чуть-чуть ще не хватило, щоб я впав. А далі куди? Сюди? Так, сюди. І далі. Я вискочу? Ні, не вискочу. Тоді як? Чи з розгону набрати? А ну.
Так, треба розгону набирати, це сто відсотків. І з самого краю стрибати. Стоп, а ну, якщо я зроблю таку. О, перескочив. Добре. Сюди скачемо. Сюди. Опа. Далі сюди на півблоки. Сюди на півблоки. І скачемо на оце дерево. І добре, далі ад починається у нас. Ту-ту-ту. Головне в лаву не падати. Сюди, сюди скачемо. Так. Далі треба на слайм блок. О. Ні, ну тут легенько. Тут во на тюках це важко, я помню. Раніше проходив це, я тут не міг перескочити. Тут чотири блока. чотири блока можливо перескочити, але дуже важко. Да, дуже важко. Я на минулому паркурі, коли проходив це, я, певне, з тридцятої попитки перескочив. Так, і... О, перескочив. Тут я навіть менше попиток потратив. І вискакуємо на той блок, все. Добре. Так, а далі куди? Далі куди? А, сюди. Я цей паркур проходив тільки не на відео, а сам з друзями. Це було цікаво проходити нього. Так, далі куди? Сюди. І далі на луду скачемо. На желізо. Далі на уголь чи на що? Да, на уголь. Бляха, не вискочив. Так, знов на золото треба. Так, золото йди сюди. Опа, вискочив. Далі на желізо і далі на уголь. Добре. І далі на ізумруди. Зараз редстоун буде світитись. Це добре. І далі на алмази. Ну і далі пустиню. Я не знаю, скільки я це відео... О! Я вже бачу. Це значить, я перший круг пройшов. За скільки? За вісім хвилин. Ну, непогано. Так, а далі куди? Ага. Далі... Бляха, не скочив. Мені треба знов вискочити на оцей блок. І далі на цей. Далі вискакуємо ще на оцей блок і далі не на кактус. Ага, поняв. Далі треба такого. Опа, вискочив. Далі, якщо я не помиляюся, на кактус. Ага, і далі сюди на драбину. Так, драбина мене привела. Я маю доскочити до слайм-блока. Опа, доскочив. І далі туди доскочити. Туди це легко. Далі знову драбинка. Паркур через лаву. О, тут цей прохід. Головне в нього не впасти. Та над головою нічого не мішає. Щось я дуже швидко паркурю вже.
Свої. Тим, що я паркурю, записую відео, це вообще вже швид... сви... Я вчився говорити. Швидко почав паркурити. Так, сюди плигаємо. Далі сюди. І далі. Ага, далі сюди плигаємо. На цей адський налоз сюди. Да, легенький паркур. Вообще. Сюди. Сюди. Чекпоінт беремо. Далі куди? Сюди, ага, сюди. Так, далі треба піднятися. Так, головне не впасти. Далі звідси. Ладно, я слайм блока не побачив. А ну, перестрибну. Перестрибну. Nice. Я думав, що це важче буде набагато, але якщо привикнути, це взагалі легенько. Опа. Сюди. Так, далі куди? Я зачепив там блок і впав. Бляха-муха. Тут слайм блок мене. Я понад клайм. Ладно. Впав вже другий раз за цей спіральний паркур. Так, піднімаємось і проходимо. Хоп, хоп, пройшов. Головне тут доскочити. А тут легенько. Я нечайно мікрофон толкнувся. Сюди, далі сюди. Далі треба сюди наверх вискочити. Цей будиночок і далі на цей блок. А далі, якщо я не помиляюсь, на слайм блок, і слайм блок мене закинув сюди. Добре. Ну, я б не сказав, що цей паркур дуже тяжкий. Хоп, хоп. Так, я вернувся. Я, певно, оцей паркур пройду. Ну як, не весь, оцей от тільки фрагментик від всього-всього паркуру. І на цьому буду закінчувати. Відео і так вийшло дуже довге. Сюди, сюди. Во. Надіюсь, вам воно сподобається. Та бляха! На останньому блоці впав. Так. Та я не можу. Як я так не вискакую? Опа. Сюди, сюди, сюди. Так, сюди, на рожевий кераміку, на зелену кераміку, на жовту і на фіолетову. Давай, опа. Добре. Так, все. Я на цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, хто додивився до цього моменту. Ну і всім пока, до зустрічі.